Так, можна вже казати, так? Да? Дивіться, чому дуже важливо виходити на акції навіть у час е, війни, під час війни. По-перше, тому що наші хлопці, які зараз нас захищають, це буде голосом їх, які зараз є наразі у нас, які воюють, і вони повинні, ну, відчувати цю підтримку і бачити кожен день, як за них борються, і борються за те, щоб, ну, в нашій країні був той устрій, який повинен бути зараз. Тобто, як представник правої молоді, ми повинні створити державний устрій, де буде українцям своя влада і свої інтереси. Це все устрій, який повинен іти для самого нашого народу. І тому зараз дуже важливо боротися за, за хлопців, за полонених, за тих, хто волонтерить, хто активно допомагає нашій армії, нашій країні будь-якими способами. Тому е, е, усі, е, хто зараз виходить на акції, ті молодці, ті думають, що за нами майбутнє, і вони борються якраз за це майбутнє. Вони його виборюють разом із хлопцями, які зараз у нас воюють. Також е, зараз, ну, це славнозвісний факт, що у нас е, держава не дуже все фінансує, тому ми виходимо на акції і боремося за те, щоб фінансування йшло саме на нашу армію. От, тому слава Україні і героям слава! Ми боремось за вас. Мене звуть Артем Марчук.
Да, воно якось так елемент позитивності.
Молодь виходить. А у вас, говорит, как бы, ну, взрослые девушки. Да, <laughs> дорослі дівчата.
Да. Доброго дня. Бюджет міста прийнятий на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми писали звернення до Труханова і просили в ньому закласти кошти на З С У. На що ми отримали відповідь, що гроші будуть виділятися в ручному режимі, тобто субвенціями на е, ч-, е, розрахункові рахунки військових частин, або якщо це ча-, військові частини зареєстровані на території Одеси, то будуть виділятися ті, е, то майно, за яким вони звертаються. Ми говорили і підбили підсумки, що така Такий е, режим виділення грошей є неефективним, тому що втрачається дуже багато часу на це. Це по-перше. По-друге, військові мало звертаються за таким режимом, тому що потім дуже важко то майно списати. Треба м- зібрати кучу паперів, треба затвердити, щоб цей звіт був затверджений, і тільки потім отримати ці гроші, лише гроші, проводити тендер. Військова частина повинна провести тендер на закупку того майна, що йому необхідно. Це, як я кажу, гра в долгую. Нам потрібен швидший шлях для допомоги нашим військовим, тому що рух фронту зараз просто невпинний. Тому наша вимога активістів нашого руху закупити з місцевого бюджету на шістсот мільйонів дронів, мавіків Т три. Якщо Труханов боїться, що він порушує якийсь закон, який не підписаний ще і не дозволяє напряму місцеві бюджети фінансувати нашу армію, може сміливо зсилатися на те, що на нього давить суспільство, давлять наші мітинги, які вже півтора року, навіть більше проходять під його стінами, може зсилатися на це. Га? Да. Мокряк Лілія Вікторівна, жінка військовослужбовця-добровольця, волонтерка.